Вітаю вас, друзі! Росіяни продовжують ридати і посипати голову попелом через ситуацію у Сирії.
Сирия сыпется, и армия просто бежит.
Ну, я не знаю, как это комментировать.
Что происходит? А это как?
Для них ця ситуація особливо болюча, і не тільки тому, що раніше росіяни поклали чималі ресурси у Сирії, а й бо вони зараз не можуть нічого вдіяти.
Сирия, конечно, это сегодня больная мозоль для нас.
Поки російські патріоти вимагають термінової реакції від Владіміра Путіна, офіційно російська влада відмежовується від ситуації у Сирії і просто висловлює глибоку стурбованість.
Ми дуже стурбовані після подій в Алеппо та його околицях.
We are very much concerned after this happened with Aleppo surrounding.
Російська влада просто не може кинути зараз значні ресурси до Сирії, бо вона зайнята війною проти України, і є іще один дуже важливий турецький фактор. І знову удари у спину.
И это не последний сюрприз турецкой стороны. И еще сюрпризы нас ждут впереди. И на Южном Кавказе.
Ну а тим часом Владімір Путін повідомив, що він планує наступного року передати Орєшнік до так званої Білорусі. Наприкінці цього відео буде іще дещо легендарне, але ви зможете це подивитися, тільки якщо зараз закинете по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити в описі до цього відео. Ну і авжеж, якщо підпишетеся на мій канал. Почнемо із так званої Білорусі. Учора вона підписала договір із так званою Росією на кшталт того, який так звана Росія уклала із КНДР.
Сегодня мы подпишем межгосударственный договор о гарантиях безопасности в рамках союзного государства.
Чи означає це, що так звана Білорусь відправить і свої війська на війну проти України? Ну, станом на зараз це мало ймовірно, але так звана Білорусь дуже хоче отримати Орєшніка.
Я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружения и прежде всего «Орешника» были размещены на территории Беларуси.
Владімір Путін дуже довго думав над проханням Лукашенка, приблизно секунд 30, і сказав, що так звана Росія обов'язково передасть так званій Білорусі Орєшніка десь у наступному році.
Считаю размещение таких комплексов, как «Орешник», на территории Республики Беларусь возможным. Первое. Второе. Это станет возможным, думаю, во второй половине следующего года.
І усі оці заяви зараз робляться лише із однією метою, як я вже й казав раніше, щоби залякати наших партнерів та, зокрема, Дональда Трампа. І поки Владімір Путін привселюдно вивалює свого немитого Орєшніка, російські пропагандисти прямим текстом кажуть, що це імітація.
По силе удара оно является таким же, как ядерное.
И поэтому мы делаем такую вот имитацию в виде Орешника.
Зате не імітація зараз відбувається у Сирії, де повстанці вже ставлять під серйозну загрозу існування режиму Башара Асада. За останні дні з'явилися іще деякі дуже важливі новини із Сирії. Тепер армія Башара Асада буде змушена битися на два фронти, або правильніше було би сказати, відступати на два фронти. Бо тепер повстанці наступають не лише із півночі, а й також із півдня. І вони змогли захопити там іще одне місто та повалити пам'ятник батькові Башара Асада. На півночі у повстанців також є дуже серйозні просування. Вони змогли захопити місто Хама, яке є адміністративним центром одноіменної провінції, і бонусом у них тепер є іще аеродром із авіацією та бомбами.
Салам алейкум баракату. Сейчас мы находимся на авиабазе города Хамы. Здесь самолет Су-23, готовый к вылету. Это вот фабы, да? Это вот готовые фабы, вот так привозят они сюда. ОФАБ 100-120.
Найближчим часом повстанці візьмуть іще одне важливе місто, тому що сирійська армія раптово зробила жест доброї волі.
То, что правительственные войска оставили Хомс, Министерство обороны Сирии официально объявило это тактической перегруппировкой.
При цьому Башар Асад лишився практично без підтримки своїх ключових союзників. Хезболла небоєздатна. Іран почав евакуацію своїх дипломатів і, як повідомляють іранські медіа, також і своїх військ. А ще трапився анекдот. Іран вимагає, щоб Україна перестала підтримувати сирійських повстанців.
Иран говорит Киеву: прекратите снабжать террористов в Сирии оружием.
Який жах! Евакуацією потихеньку займаються також і російські війська. Було помічено, що вони забирають свої системи протиповітряної оборони. І от на цьому тлі вперше ситуацію у Сирії прокоментував президент Туреччини Ердоган. Якщо раптом ви пропустили, то Туреччина підтримує повстанців. Ердоган заявив, що він спілкувався із Башаром Асадом, запропонував йому переговори у Туреччині, але той відмовився. І наступна ціль повстанців – це у тому числі столиця Сирії Дамаск.
Ми звернулися до Асада із закликом: давай сядемо за стіл переговорів і разом визначимо та встановимо майбутнє Сирії, сказали ми. На жаль, від Асада я не отримав позитивної відповіді на це. Звичайно, Ідліб, Хама та Хомс, ціль, звичайно, Дамаск.
Росіянам було дуже боляче слухати оці слова. Так звана Росія і Туреччина зараз по різні боки фронту у Сирії. Це, здається, черговий удар у спину.
Эрдоган при этом действует как абсолютный прагматик. И мы это должны понимать. Нет никакой дружбы, любви, взаимопонимания. Нет.
Але у цій історії у Сирії є іще один надзвичайно цікавий момент, який стосується внутрішньополітичної ситуації на так званій Росії. Ви, напевно, вже помітили, що принаймні частина повстанців російськомовні. Вони не просто так записують відеозвернення саме російською мовою. Деякі із них це чеченці, і вони вітають мусульман, зокрема тих, які є на Кавказі. А північ Кавказу, я нагадаю, перебуває під контролем так званої Росії.
Хотим поздравить исламскую умму, всех мусульман, особенно русскоязычных, особенно мусульман Кавказа, с этим знаменательным днем.
На так званій Росії оцей прозорий натяк дуже швидко зрозуміли і стали переживати, а чи не готує колективний Захід, Україна і ще там Британія і ілюмінати переворот на так званій Росії.
И еще сюрпризы нас ждут впереди. И на Южном Кавказе.
Я вас уверяю, Запад сделал ставку на попытку внутреннего госпереворота в России. Они будут делать все возможное, чтобы этот сценарий реализовать.
Але найцікавіше у Сирії іще попереду. Найцікавіше буде, коли повстанці дістануться до столиці Дамаска, і ще окремо, коли вони дістануться до російських військових баз. Росіяни витратили мільярди доларів на військову кампанію у Сирії для того, щоби зараз опинитися у такому становищі.
Это Сирия, безусловно, Сирия, в которую вбуханы десятки миллиардов долларов со стороны России, отдали жизни многие русские рядовые и офицеры.
Але тепер рано чи пізно їм таки доведеться тікати. Хоча російські пропагандисти росіян заспокоюють і кажуть, що так звана Росія ні за що ніколи Сирію не віддасть.
Но мы из Сирии уйти ни при какой погоде не можем. И это для нас было бы очень серьезным поражением на Ближнем Востоке.
Никогда Россию Сирию не отдаст.
Ніколи не кажи ніколи. Найімовірніше, режим Башара Асада таки впаде, а росіянам точно доведеться тікати. Ну а тепер, друзі, про легендарне. Цієї ночі військово-морські сили Збройних сил України завдали ударів по газових вишках у Чорному морі, на яких перебували росіяни. І особливістю цієї операції було те, що для завдання ударів використовувалися не просто морські дрони, а й також інтегровані до них FPV-дрони камікадзе. Я можу тепер вам привідкрити деяку таємницю. Робота над подібними проєктами триває давно, і так, на ці дрони, які були застосовані цієї ночі, ви донатили свої 2 гривні, коли скидали їх на поточний русоріз. Далеко не про все іще можна говорити публічно, але я скажу так: на росіян чекають іще деякі дуже неприємні сюрпризи. А тим часом із вашою допомогою наше військо отримало іще 350 нових FPV.
Підрозділ Рубака Алькор 116-ї бригади хоче подякувати спільноті Стерненка за надані дрони.
Ними ми будемо успішно нищити ворога. Вперед до перемоги! Слава Україні!
68-ма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всій його спільноті за надані 200 FPV дронів. Наближаємо нашу перемогу разом.
Взвод безпілотних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького висловлює велику подяку спільноті Стерненка, а також особисто Сергію Стерненка за надані дрони.
Ми, бійці 81-ї аеромобільної бригади, 90-й батальйон імені старшого лейтенанта Івана Зубкова, підрозділ «Апачі», висловлюємо подяку Сергію Стерненку та його спільноті за чергову партію русорізів. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава! Проблеми нашого ворога у Сирії — це прекрасно, це справді дуже хороші новини, але російсько-українська війна досі триває. Росіяни досі є на нашій землі, тому продовжуємо допомагати силам оборони України.